Казка від Марусі. Привіт, мої улюблені дослідники пригод! Це знову казка від Марусі, і сьогодні ви почуєте неймовірну казку, натхненну грою в кальмара. Тільки без небезпек і страхів, лише добрі випробовування, купа гумору, дружби і мармеладки з сюрпризом. Готові до чарівного ігросела? Сідай зручненько, казка починається. Запрошення в цукрове село. Уяви собі, ти сидиш собі вдома, коли раптом на підлогу випадає рожевий конверт із надписом «Запрошуємо тебе на гру в кальмара, дитячу версію. Ігри знайомі, сміх справжній, призи смачні». Такі конверти отримали Марко, Софійка, Тимко, Аня і ще чотириста п'ятдесят дві дитини. Вони сіли в чарівний автобус із гойдалками замість крісел і вжух! Потрапили в цукрове село, де дерева з шоколаду, трава з мармеладу, а птахи співають репчик. Їх зустріла усміхнена ведуча в рожевому комбінезоні. Ласкаво просимо, у нас шість ігор. Хто пройде всі, потрапить до золотого кальмара і зможе загадати будь-яке бажання. А якщо я програю? Спитав Тимко. Тоді отримаєш какао з маршмеллоу і станеш глядачем. У нас тут всі виграють. Гра перша. Мугунхвава квітка розцвіла. На лісовій галявині стояла велика механічна лялька. Вона розверталась і співала. Мугунхвава квітка розцвіла. Поки вона співала, діти могли бігти. Коли поверталась, треба завмирати. Музика. Цень. Аня, не смійся, бо я зараз дригну ногою, шепотів Марко. Я не сміюсь, я дрижу від сміху, <laughs> шепотіла вона у відповідь. Тимко засміявся і випадково впав у величезну подушку сендвіч. Його засипали конфеті. Я програв? Ти виграв повітряне падіння і клубочок щастя, сміялась ведуча. Фінішна лінія вела до фонтану з лимонаду. Переможці пили прямо ротиками. Гра друга. Далгона. Виріж фігурку. Кожному дали круглу цукерку далгона з виштампованою фігуркою. Зірка, коло, парасолька, сердечко. Завдання – акуратно витиснути фігуру. У мене парасолька найскладніше, поскаржився Тимко. А я зроблю язиком, вигукнула Софійка і облизнула, аж поки не блищало. Хтось використовував зубочистки, хтось дмухав, як на кульбабу. Марко тріснув зірку і глянув на інструктора, але йому дали інше печиво і побажали. Щасти наступного разу, зірковий герой.
Гра третя. Перетягування каната. Діти поділилися на команди по десять. Канат з цукрової нитки, а під ногами подушка з желе. Марко був у команді «Какаошки», а Софійка – бананові плюшки. Раз, два, три! Тягни! – кричали всі разом. А ми ковзаємо, тримаємося за мого каптура! – верещав Тимко. Хтось злетів у желе, хтось повис на канаті, але всі кричали від захоплення. В кінці навіть команди обійнялись і їли міні-шоколадки. Гра четверта. Кульки. Кожна дитина отримала десять кульок одного кольору. Завдання – знайти собі пару та придумати гру. Тимко і Аня грали в «Вгадай, у якій долоні». Софійка з Марком створили гру «Кулька на лобі, не смійся», а найсміливіші кидали кульки в пляшку, яку тримав плюшевий ведмідь. «Я виграла твої кульки, але тримай половину назад», – сказала Аня, бо друзів не обіграють до нуля. Гра п'ята. Скляний міст. Перед дітьми ряд плиток, одні з пластика, інші з гелю, що прогинався. Під ногами хмарна пінка, а з боків пінопластові сніжки. «Я перша!» – крикнула Софійка і стрибнула на плитку. «Стій! Вона трохи гнеться, краще на ту!» Діти допомагали одне одному, пробували плитки носком, штовхали кульку, щоб перевірити. Хто падав, опинявся у ванні з пінкою, а там качки, качки і ще качки. Гра шоста. Гра в кальмара. На підлозі намальований великий контур кальмара. Голова, трикутник, квадрат, кружечок. Завдання – пройти певний шлях без сходу за лінії. Тут складний поворот, я не встигну, кричав Марко. Давай я тебе підтримаю за спину, запропонувала Аня. Тимко трохи підслизнувся, але Софійка його підхопила. І тоді усі разом дійшли до кінця. Попереду золотий кальмарчик. Він казково сяяв і сказав: «Ви всі пройшли шлях не тому, що були першими, а тому, що підтримували одне одного, а отже, ви всі переможці». Кожен отримав кальмара з карамелі і, головне, можливість загадати бажання. «Я хочу, щоб ніхто не сварився в школі», – сказав Тимко. «А я, щоб у всіх дітей світу був друг», – додала Аня. І кальмарчик підморгнув. Здійснено.
Ось така казка «Гра в кальмара», але добра, весела і смачна. Пам'ятай, переможе не той, хто найсильніший, а той, хто допоможе іншим не впасти, коли слизько. Якщо тобі сподобалась казочка, став лайк, підписуйся на канал і слухай наступну історію від Марусі. Па-па!